Такі гарні браслети ще на літо. Прозорий кварц, говліт. Отака краса. Можете подивитися. Тут і лабрадорит, і різні натуральні камені. В описі під відео буде мій інстаграм і посилання на групу Facebook. Там можна подивитися ще більше браслетів. Кому що подобається, кому що подобається, пишіть в коментах, ставте лайки. Ось такі гарні камені аметиста, лабрадорита. Отакі прозорі, гарні.